8 квітня. Страх Господень навчає премудрості, і славу випереджує покора. Приказки Соломона, 15 розділ, 33 вірш. Притча про чоловіка з колодою в оці, який намагається витягнути заскалку з ока свого брата, була переконливим засобом, за допомогою якого учитель намагався прищепити думку про обов'язковість покори з боку тих, хто хотів бути навчений Богом. Покора скрізь виступає як основна чеснота. На латині слово покора – це гумус, ґрунт. Це означає, що покора є ґрунтом, з якого виростають інші чесноти. Ті, які думають, що вони все знають, не можуть нічого навчитися. Як сказав Чалмерс, чим більше людина досліджує, тим більше недоліків свого характеру вона відкриває. Як зауважив Уітлі, 10 тисяч найбільших недоліків у наших ближніх мають для нас менше значення, ніж один найменший недолік у нас самих. Знання про наші гріхи і вади повинно робити людство покірним і втримувати таким. Як чудово знати, що досконалий Ісус був покірним і що всі святі ангели також покірні.